Привіт! Привіт усім! У нас сьогодні тепло, 9 градусів тепла в Кривому Розі, 5 березня. Цей термометр в мене висить біля вхідних дверей на вулиці, на будинку, з надвору. Отак виглядає у мене гортензія, одна з тих, що на дворі росте, вона перезимувала. Вже ви бачите бруньки на ній. І ось тут навіть є на кінчику, ось на цьому видно, що сік почав іти, починають прокидатися корінці і тягнути вологу. От тут я її прикривала корою сосни, можливо, приберу її трошки пізніше, нехай ще полежить. Також у мене вилазять тюльпанчики, які я насадила ще осінню. Так, і ось тут теж разом з бур'янцем вони вилазять, оці тюльпанчики. Барбарис колючий, я так його зрізала на зиму. А також гібіскус не зрізала, не знаю, чи потрібно його зрізати. Ще треба подивитися в інтернеті, пошукати садоводів, які на цьому знаються. Ось цей в мене гібіскус такий. За ним он там смородина червона. Палички тут понакидав чоловік, коли осінню зрізав яблуньку. Це в мене бруньки вже такі наростають в деревовидного піона. Ось. Я його пересадила пізно, з одного місця на інше. Пересадила я його майже на початку літа, але він відійшов, перехворів, відійшов, ось брунячки вже будуть квіточки. Квіточки. Оці білим квітнуть, стеляться такі квіточки теж скоро відійдуть, уже відходять. Також бачу, що починає відходити і відростати вже флокса.
І ще один кущик гібіскуса. А ото в мене таким мохом там вкрито якимсь від вологи, мабуть, відходить минулорічна петрушка. Сосна гірська перезимувала. Вона така невеличка в мене, ось такого розміру. Її трошки взимку притіняли. Отут ви бачите тінь, це від сонячних панелей. В нас тут стоять сонячні панелі. Чоловік поставив, і трошки притіняли ми цю сосну. І я спочатку сварилася на чоловіка, що він так близько поставив ці панелі до сосни. Але, як виявилося згодом, що так і потрібно, тому що взимку сонце дуже пекуче, особливо в лютому, вже сильно припікає, а коріння іще у рослин дуже недієспособні, приморожена земля, вони ще сок не тянуть, і тому, можливо, такі хвойні дерева на такому сонці зимовому можуть всихати. Тому моя сосна вижила нормально, пережила зиму, першу зиму на моєму городі. І, думаю, з нею все буде добре. Оцю кору я прибирати, мабуть, не буду. Я не думаю, що кора із сосни буде шкодити цій рослині. Юкка перезимувала у цьому місці в мене дуже гарно. Відходить, і будуть, я думаю, квіти. І буде не один, не два, не три, мабуть, більше квітоносів у цьому році. Ще не зрізала гібіскус травянистий, ось цей треба буде виламати ці старі віточки. Але тут ще земля така вогка, що я ось по конюшині ходжу. Конюшина в поганому стані, тому що тут у нас гуляла сусідська собака, яка перескакувала через невисокий заборчик. Та й наші коти, мабуть, тут і чужі коти ходять. І я не сильно хочу тут ходити, бо під цією торішньою травою, яка ще повилазила осінню, десь у мене мають виходити ось тут нарциси, іриси. Тут цибулька ось сходить. Минулорічня, вона тут багаторічна у мене. Ось знову такі ось квіточки будуть квітнути, гарно стелитися. Там он у мене в ящичку прикопані повиходили вже тюльпани, червоніють їхні носики. І нарциси, і тюльпани І нарциси ще сходять, он трояндочка там. Ну, зараз спробую якось підійти, щоб ніде не ступити ні на які насаджування. Ось тут доріжка така, по якої ходять котики і наші чужі. Троянда ось так маленька в мене, яка з-під бутилочки пластикової прийнялася влітку, і я її не закривала вже на зиму. Так, де ще тут у мене? Поки що немає гарного ніякого. Ось нарциси виходять. І цей весь бур'ян, я ще сюди не заходжу. Ну, якщо не буде дощу, то, мабуть, прийдеться вже брати рукавички, сапку і висапувати його. А це плющ. Він як почервонів, коли я його восени натикала в землю, так він червоний і стоїть. Ну, відійде. Ось внизу вже видно, листочки хороші, прийметься. Так. А це в мене прикрита хризантема. Старими віточками я зрізала її, прикривала. І тут уже за бур'яном теж не видно, де вона сходить, де ні. Треба брати і це все видаляти. Але я не поспішаю, бо ще може бути і мороз. Он у Києві вчора показали новини, вийшло, випав сніг. Ось відходить від коріння, відходить хризантемка. Ось росточки. Поки що прикрию, нехай так вона побуде. І знову тюльпанчики. Чому я їх садила в такий ящик? Щоб потім легше було його викопати, коли він відцвіте, той тюльпанчик. Я витягну оцю корзинку, не корзинку, а ящик пластмасовий. Ой, так пахне тепер хризантема, пошурушила її, дуже пахне. Отут у мене ще була троянда. Її взимку зламали. Чи то ця собака сусідська, що ходить в гості. Ну, не знаю, чи відійде вона від коріння. Залишила я на цьому місці ці палочки, щоб поспостерігати. І бур'ян знову цей весь землю ще прикриває. Ну, мабуть, за декілька днів, коли буде вже тепло, я почну тут наводити лад. Ось теж у мене прям такий покрив якоїсь Трави ще з осені, але вилазять таки нарциси, які я весною садила в минулого року, і плющик. Ось він буде плестися скоро по цьому невисокому заборчику. Всім пока, всім гарного дня і гарних квітів. Пока-пока.